Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні я вам пропоную поговорити про безпреділ працівників ТЦК СП, військовослужбовців, які там проходять військову службу. Мене надихнув насамперед той відеоролик, де в Одесі хлопця просто тягли безбожно, неправомірно. І я вирішив вам розказати, в яких же випадках можуть зупиняти вас працівники, військовослужбовці та військовослужбовці саме яких органів мають право вас зупиняти. <clears throat> Стосовно того ганебного вчинку, який, я думаю, багато з вас бачили на відео, то це можна охарактеризувати лише одним: кримінальне правопорушення. Кримінальне правопорушення за статтею 146 прим. 1. Більше тут нічого сказати. І нам повідомили про те, що цих хлопців було притягнено до дисциплінарної відповідальності. Ні, до дисциплінарної відповідальності вони не мають бути притягнені, вони мають бути притягнуті до кримінальної відповідальності. Але то вже питання самого того хлопця, що він буде робити, та його захисників, якщо він щось буде робити. А ми сьогодні з вами говоримо про те, в яких випадках вас можуть перевіряти і хто саме під час дії правового режиму військового стану. Отже, це, звичайно, військовослужбовці Збройних сил України. У них є таке право, вони можуть зупиняти вас і перевіряти, але за своїми особливостями. Далі. Військовослужбовці Національної поліції, тобто поліцейські, Служба безпеки України, військовослужбовці СБУ, службовці Національної гвардії, Державної прикордонної служби, Державної міграційної служби, Державної митної служби. Це вичерпний перелік тих силовиків, які мають право вас перевіряти. Отже, про ту особливість, про яку я вам казав декілька секунд тому. Цією особливістю є те, що вони мають з собою носити завжди наказ, і там має бути зазначено перелік таких осіб, які здійснюють такі перевірки. Тобто це не просто особи, там я сьогодні вийду, ти там завтра вийдеш, І все таке інше. Ні, тут так не працює. Тут працює дещо інакше. Якщо ти є в наказі, ти перевіряєш. Якщо тебе нема в наказі, то ти, звичайно, не перевіряєш. Ну і, звичайно, щоб перевірити дійсно, чи є така особа в переліку, і що це саме та особа, а не там Петренко, а нас прийшов Іваненко, то має бути, звичайно, документ, який посвідчує особу або посвідчення там військовослужбовця з фотографією і звичайно, з прізвищем, ім'я та по батькові. І отже, переходимо до самого цікавого, в яких випадках можуть перевіряти осіб. Так. Угу. Що мають право у вас перевірити? Давайте сюди спочатку повернемось. Мають право у вас перевірити документи, які підтверджують або ваше громадянство, або ваш спеціальний статус. Ось, в принципі, і все, що можуть перевірити. І так, як я обіцяв, <laughs> переходимо до переліку. Можуть перевірити, якщо ви містите ознаки, тобто схожі на особу, яка розшукується, або схожі на особу, яка безвісно відсутня. Отут ви можете там, якщо розшукується особа, є спеціальні реєстри, ви можете сказати, якщо вам питають, зупиняють і питають, дайте, ну, ви схожі на особу, яка розшукується. Добре, давайте ми зараз перевіримо по реєстру, є така особа чи не є, і яким чином я на неї схожий. З приводу безвісно відсутніх осіб, ну, тут дещо складніше. Тому немає такого реєстру безвісно відсутніх, лише тих, кого розшукує там поліція, і вони містяться безвісно відсутніми, числяться. Тому от така ситуація. Також мають право зупинити у випадку, якщо особа вчинила або має вчинити кримінальне правопорушення, тобто має такі ознаки особи, яка от зараз буде вчиняти правопорушення або кримінальне, або адміністративне. Ну, тут також можна поговорити, спитати, які саме ознаки, чому так само вважають. Якщо ви, наприклад, з книгою по квантовій фізиці йдете, то це не означає, що ви затіяли щось погане. Це означає, що ви йдете з книгою по квантовій фізиці.
Якщо особа перебуває на об'єкті зі спеціальним режимом або на такій території, ну це військові об'єкти, різні спеціальні секретні об'єкти. Я думаю, що якщо ви на них допущені, то ви знаєте про те, що вас будуть перевіряти. Якщо ви до них не допущені, то вам це і знати, ну, в принципі, не цікаво. От. <clears throat> Дещо цікавіша така штука, коли особа має зброю, боєприпаси, наркотичні речовини, прекурсори, їх аналоги, ну таке інше. От. А іншим способом це встановити неможливо, в принципі. Якщо я йду просто, то в будь-якому випадку у мене теоретично може з собою бути ну, хоча б декілька грамів героїну, що вже є в великих розмірах. Тому під цей пункт може потрапити кожен, кожен, кожен. От, тому десь так. Цей такий пункт універсальний. Якщо особа перебуває в місці скоєння кримінального чи адміністративного правопорушення, тут, наприклад, якщо там вас можуть зупинити, спитати документи і опитати як свідка, можуть спитати вас про те, що ви бачили, те, що ви не бачили, ну, власне кажучи, як свідка. Але тут також територія ця, якщо ви бачите, що є кримінальні правопорушення або адмінка, ну, краще, мабуть, не підходити, якщо ви боїтесь цих от всіх речей. Якщо зовнішні ознаки особи дають підстави вважати, що вона причетна до вчинення кримінального адміністративного правопорушення. Ну, наприклад, якщо ви йдете, у вас руки в крові, то певні ознаки є, що ви могли вчинити злочин. Да? Або якщо ви йдете з автоматом, який, або кулеметом, який димить, такий стиває, то, звичайно, вас можуть зупинити і оглянути на наявність цих предметів або речей. Також, якщо ви порушуєте ті заборони, які передбачені введеним правовим режимом військового стану. Тобто тут можуть бути або, ну, наприклад, саме такий яскравий приклад, це буде комендантська година. Якщо ви її порушили, вас можуть зупинити, перевірити документи. Ну і, власне кажучи, а якщо у вас документів немає, то можуть і затримати. В будь-якому випадку, якщо ви не маєте документів, вас можуть затримати, і це буде, в принципі, нормально, об'єктивно. Ну і, власне кажучи, от все. Так, пропоную вам перейти до підстав зупинки транспортних засобів. Тут також цікаві маємо моменти.
Зупиняють у разі порушення правил дорожнього руху. Будь ласка, харків'яни, не кажіть мені з приводу того, як їздять військовослужбовці, я знаю. Тому <laughs> ну, тут військовослужбовці іноді мають право їздити таким чином, як вони їздять. Іноді не мають, але ну, тут нічого не зробиш. Добре. Якщо є очевидні ознаки, які свідчать про несправність транспортного засобу, ну, навіть якщо у вас там задній стоп, габарит ушкоджений, не горить, фара розбита, там, не знаю, колеса різні і таке інше, вас також можуть зупинити і перевірити ваш транспортний засіб. От, тут теж ще цікаво, якщо є інформація, яка свідчить про те, що водії або пасажири можуть бути причетні до вчинення кримінального або адміністративного правопорушення, ну, будь-якого правопорушення, будемо спрощувати трішечки. Да? От. Якщо транспортний засіб перебуває в розшуку, от, якщо людина могла бути свідком або є свідком дорожньо-транспортної пригоди, ну, або іншого правопорушення, звичайно. От, і дещо новеньке, якщо потрібна іншим якась допомога, водій може її надати, можуть зупинити і попросити надати допомогу іншим водіям. Також є така підстава у нас. Якщо заборонений або обмежений рух транспортних засобів в даній місцевості, також мають право зупинити. Якщо небезпечно закріплений вантаж, що може ушкодити інші транспортні засоби або нанести там іншої шкоди також. Ну, звичайно, за звукові чи світлові сигнали вас також можуть зупинити і перевірити документи і право на наявність права користування цими сигналами. Також от. І, звичайно, на блокпостах в будь-яких випадках вас можуть зупинити та перевірити ваші документи. Отже, друзі, я вам рекомендую берегти себе, не потрапляти до таких ситуацій, в яку потрапив той одесит, от, тим військовослужбовцям, які вважають себе, які несуть службу в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки і вважають себе героями. Ні, ви не герої, ви мародери. Так роблять тільки мародери. Тому я думаю, що з вами треба боротися. І, в принципі, наскільки це можливо, я також це роблю. Тому, друзі, бережіть себе, будьте завтра краще, ніж сьогодні. З вами був, як завжди, адвокат Ус. До побачення.